Навіщо подовжувач патрубка на наповнюючому клапані? Даний патрубок подовжується для зменшення шуму при наборі води. Ви могли помічати, що при наборі води в бачок, причому майже в будь-який, вода спочатку набирається дещо гучніше, ніж в кінці, особливо після максимального змиву. Це зумовлено тим, що при наповненні пустого або майже пустого бачка вода падає з патрубка та створює характерний звук. І як тільки рівень води піднімається до патрубка, цей звук зникає. Тому, щоб попередити виникнення даного шуму, патрубок подовжується до дна бачка, і воді ні звідки падати. Здавалось би, вода буде просто падати в патрубку і так само шуміти. Але інженерами компанії tece конструкція наповнюючого клапана продумана таким чином, що потік води розподіляється по внутрішній поверхні патрубка та безшумно стікає по ньому. Клапани tece F10 можна з легкістю встановити майже на всі інсталяції сторонніх виробників та на всі керамічні бачки з боковим підключенням.